Традиційно, у світлий день Покрови Пресвятої Богородиці українці відзначають День українського козацтва та День захисників і захисниць України. 1 жовтня у малій залі Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні відбувся святковий концерт з нагоди свята, яке увібрало в себе багаті і славні традиції, поєднало у собі символ віри та незламності духу. У цей день ми вшановуємо тих, хто зі зброєю в руках боронив і продовжує боронити нашу країну. Ведуча привітала глядачів від імені міського голови Дмитра Бикова.
Шановні військовослужбовці, земляки, вітаю вас із Днем захисників і захисниць України. Своєю мужністю і відвагою ви захищаєте Україну від ворога, тримаєте наше синє небо, даєте сонцю пробитися до усміхнених дітей. Дякую вам за стійкість, надійність, самопожертву, любов. Бажаю вам здоров'я, віри, ангела-охоронця, сили духу і миру. Світла і вічна пам'ять загиблим героям-захисникам. Вони назавжди у нашій пам'яті, у нашому серці і в історії громади. Слава Україні! Міський голова Дмитро Биков.
Концерт відкрив народний вокальний колектив «Натхнення», керівниця Тетяна Павлович.
Дуже хвилюємось. Ми знаємо, що сьогодні в залі у нас будуть військові. Ми вдячні нашим військовим за те, що вони дають нам допомогу виходити на сцену і співати, за те, що вони захищають нас і боронять Україну. Це свято нібито об'єднує всі наші почуття і всю нашу повагу до Збройних сил України, до наших захисників. Ми бажаємо їм здоров'я, бажаємо перемоги, бажаємо усім повернутися додому.
Щодня наші люди втрачають рідних, тих, чиї посмішки назавжди закарбовані написом «Любимо, пам'ятаємо, сумуємо».
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна.
Всі присутні в знак поваги вшанували хвилиною мовчання пам'ять і подвиг славних синів і доньок України.
Діти – наше майбутнє. Ми щиро віримо, що воно у них буде щасливе. Артисти вклали душу у підготовку концерту, прагнули внести у повсякденне життя хоч краплину радості та веселкових кольорів. Свої найщиріші вітання та вдячність надсилають найменші учасники творчих колективів Палацу культури і творчості, народний ансамбль естрадного танцю «Глорія» та зразковий шоу-гурт «Парне молоко». Глядачі мали можливість насолодитися святковим концертом, отримати кілька хвилин душевного спокою, які їм подарували талановиті артисти. Зі сцени лилися пісні у виконанні творчих колективів, що створювали теплу атмосферу, сповнену патріотичних пісень і мелодій, які надихають та підіймають настрій, дарували глядачам добрі емоції, натхнення і віру запальними танцями хореографічні колективи Палацу культури і творчості. Україна живе мрією про мир. Як же хочеться якомога швидше, щоб наші негаразди залишилися на сторінках історії. Безмежно дякуємо кожному захиснику і захисниці за сміливість, за силу та любов до України. Слава Україні! Героям її слава!